Sebto презентує.
Вівторок, 23 вересня 2025 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер 16. Сьогодні у дріпі тема, яка влітку не перемогла у донатному голосуванні. Але нічого не може зупинити бажання поговорити про стосунки політиків та зірок, коли Джастін Трюдо разом з Кеті Перрі дають такий привід. Доброго ранку! Якщо раптом це пройшло повз тебе, то коротко про контекст, до чого тут Трюдо і Кеті Перрі. У кінці липня, коли поп-зірка гастролювала Канадою, її та колишнього прем'єр-міністра Канади помітили разом в одному з монреальських ресторанів, що одразу викликало хвилю чуток про їхній можливий роман. Видання TMZ опублікувало фото, де пара вечеряє, прогулюється містом і заходить до таверни на напої. Нагадаємо, Кеті Перрі нещодавно розірвала заручини з актором Орландо Блумом, а Трюдо 2 роки тому розлучився. За словами співвласника ресторану, де вечеряли знаменитості, вони були в чудовому настрої, скуштували дегустаційне меню, а перед виходом навіть завітали на кухню подякувати персоналу. Він не підтвердив, що це було побачення, але назвав атмосферу дуже дружньою. А політологи та піарники вбачають у зустрічі вигідний хід для обох. За словами експертки Наташі Койфман, яку цитує CBC, така публічна поява допомагає і Трюдо, і Перрі змінити негативний інформаційний фон. Вона бореться з критикою за невдалі продажі під час туру та політ у космос. Він з падінням рейтингу та відходом з політики. Поява разом – це своєрідний ребрендинг і взаємна підтримка. Водночас інша експертка Шаран Каур зауважує, що, можливо, це просто вечеря двох відомих людей, і надмірна увага тут недоречна. Як нам здається, про ту вечерю не так вже й багато говорили. Зрештою, а про що сьогодні довго говорять? Але зустріч співачки та політика стала приводом пригадати про його батька, П'єра Трюдо, який також був прем'єр-міністром Канади. Мабуть, варто сказати, що він був знаковим прем'єр-міністром для своєї країни. Його називають батьком сучасної Канади. Трюдо-старший був відомий своїм далекоглядним лідерством і здатністю думати на випередження. Він відіграв вирішальну роль у формуванні сучасної Канади, відстоював політику, яка сприяла мультикультуралізму, двомовності та правам людини. Його бачення допомогло створити більш інклюзивне та різноманітне суспільство. П'єр Трюдо був харизматичним інтелектуалом і поряд з величезною політичною спадщиною, яку залишив по собі, він також запам'ятався як дуже яскрава ексцентрична особистість, яка кидала виклик суспільним нормам. Наприклад, він дуже часто з'являвся зі свіжою червоною трояндою у петличці піджака, і ця деталь різко його виділяла.
Під час візиту до Букінгемського палацу в 1977-му П'єр Трюдо виконав імпровізований пірует за спиною королеви. Цей момент зафіксували на фото. Але коли Джастіна Трюдо помітили з Кеті Перрі, то про його батька згадали через інше. Біограф П'єра Трюдо Джон Інгліш зазначає, що на публічне життя політика великий вплив мало життя особисте, в якому було відразу декілька знаменитих жінок. Зокрема, Кім Кетролл і Барбра Стрейзанд. З останньою він зустрічався наприкінці 60-х, на початку 70-х, під час його першого прем'єрського терміну. Нещодавно акторка випустила мемуари, в яких присвятила розділ цим стосункам. Далі цитата. «Було приємно зустрічатися з чоловіком, на якого світило власне світло, тож я могла трохи залишатися в тіні». Стрейзанд також описала, як у Канаді відвідувала із П'єром Трюдо один з важливих концертів і відчувала себе при цьому трохи як Джекі Кеннеді. Вона пригадує, що трохи злякалася інтенсивності тих стосунків і зрозуміла, що не зацікавлена в тому, аби відійти від власної кар'єри і присвятити себе їм. Невдовзі після розриву з акторкою П'єр Трюдо одружився із Маргарет Сінклер, яка пізніше народила йому трьох синів – Джастіна, Олександра та Мішеля. Прем'єр-міністр був трудоголіком, і це зробило шлюб напруженим. Маргарет почувалася самотньою, до того ж згодом у неї діагностували біполярний розлад. У 1977-му пара розійшлася, але офіційно розлучилася лише всередині 80-х. Після розлучення П'єр Трюдо став першим канадським прем'єр-міністром, який офіційно був батьком-одинаком. Інгліш стверджує, що саме через розпад шлюбу Трюдо не хотів погоджуватися на вибори восени 1977-го, хоча стратеги переконували це зробити, аби на хвилі популярності здобути перемогу, адже наступного року все може змінитися. Зрештою, так і вийшло. Наступного року ліберали програли, і Трюдо пішов в опозицію на кілька років, а тоді знову зміг стати прем'єр-міністром. Після розлучення політик мав стосунки з гітаристкою Ліоною Бойд та акторкою Марго Кідер, а із Кім Кетролл, яка виконала роль Саманти в серіалі «Секс і місто», він ходив на побачення. У 1981-му канадський тижневик Maclean's писав, що акторка сама подзвонила прем'єр-міністру, з яким познайомилася на прем'єрі фільму, і запросила його на побачення. Через багато років трапилася курйозна ситуація. У програмі 60 Minutes про Джастіна Трюдо під час розповіді про його дитинство та маму показали кадр не Маргарет Сінклер, а саме Кім Кетролл. 60 Minutes вибачилися, а як зреагувала на цей інцидент акторка, ми розповімо за донат від 10 гривень на нашу допоміжну банку до вагону знань. Це спільний збір військової школи «Боривітер» та благодійного фонду Сергія Притули. За донат від 100 гривень ти зможеш взяти участь у розіграші пуроверу та мікролотів кави від Escobar Coffee Roasters. Усі внески подвоює Фундація змін.
Повертаючись до того, з чого починали, до Трюдо-молодшого та Кеті Перрі, експерти з політичних комунікацій відзначають, що роман із знаменитістю потенційно може додавати політикам харизми та робити їх цікавішими для виборців. Це наче сигнал, що політик живий і близький до світу культури, а не лише до світу кабінетів. Але ризики теж значні. В очах електорату політик може виглядати як людина, що шукає слави, а не займається серйозними справами. Дослідники та дослідниці гендеру наголошують, що у більшості випадків саме чоловіки-політики заводять стосунки з жінками-зірками. І для останніх тут високий ризик втратити власний голос, адже суспільство чекає, що вони відповідатимуть більш консервативним рамкам. У парі політик-зірка саме жінки-знаменитості платять більшу ціну за такі стосунки. Так, наприклад, Елізабет Тейлор, коли стала дружиною сенатора Ворнера, змушена була відмовлятися від власного стилю та поступатися місцем політичній кар'єрі чоловіка. Сподіваємося, що тобі сьогодні було цікаво з нами. На сьогодні все. Ми йдемо готувати наступний дріп на завтра. Почуємося, солодашко!
Дякуємо, що ти з Sebto. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.